Ох, Ганнусю, яка в тебе Настя та красуня росте, хоч сьогодні на сцену або на рекламний плакат. Частенько чула Ганна Єгорівна похвали на адресу своєї доньки. Вона й сама бачила, що її донька – справжнє диво, тому раділа, але іноді й сердилася на знайомих. Перехвалять вони Настусю мою, зурочать, бувало, думала про себе. Але не зурочили. В її доньки янгольською була не тільки зовнішність, а й характер. Вона була дитиною, яку просто неможливо було розпестити. Жили вони завжди небагато, хоча донька була єдиною, а Ганна з чоловіком працювали, не покладаючи рук. Але чоловік частенько хворів, а щойно Настя закінчила школу, його не стало. Тому можливості балувати її не було. Проте Настя ніколи нічого не вимагала. Що купили батьки, за те й дякувала, що було, тому й раділа. А ось вчилася вона не те, щоб дуже добре, але не тому, що була дурною чи лінивою. Просто, напевно, не можна бути ідеальною в усьому, а батьки цього ніколи від неї й не вимагали. Загалом дівчина й сама не дуже засмучувалася через свої середні оцінки. «Швидше б довчитися і на роботу піти», – сказала вона мамі після смерті батька. «Треба ж тобі допомагати, а вченою мені все одно не бути». Це було, напевно, правильно. Тим паче, що Ганна Єгорівна стала частенько хворіти останнім часом і вже не могла працювати з таким навантаженням, як раніше. Хотілося, щоб донька закінчила хоча б коледж, але грошей на це просто не було. Тож Настя вступила лише до кулінарного училища, а потім влаштувалася працювати в пиріжкову. Маму це, звісно, засмучувало. Її красуня і всього лише помічниця кухаря. Але дівчина просто любила готувати з самого дитинства, і виходило це в неї чудово, а особливо їй подобалося пекти пироги. Настя заспокоювала маму. Ну, а що тут такого? Не всім же бути артистками чи моделями, комусь треба й пиріжки пекти. До того ж, наша пиріжкова – це не якась там забігайлівка, а цілком поважний заклад. Нас навіть у газетах хвалять, ну ти ж сама читала. Це дійсно було так. Заклад користувався неабиякою популярністю, а Настя завжди була на видноті, і на красиву дівчину частенько звертали увагу численні відвідувачі. Однак сама вона не прагнула заводити з ким-небудь стосунків, вона була дуже вибагливою до знайомств. Але ось Денис сподобався їй з першого погляду. Не дивно, що й молодий чоловік відразу звернув на неї увагу. Він дочекався закінчення зміни і зустрів дівчину біля виходу. Загалом так вони й познайомилися. Настя зрозуміла, що не помилилася. Її новий знайомий був саме таким, про якого мріють усі скромні та невинні дівчата.
А вона якраз такою й була. Денис поводився з нею трепетно, ніжно, жодного разу не дозволяючи собі ніяких натяків. Навіть не пропонував їй пожити, припустімо, у цивільному шлюбі, хоча не приховував, що дуже хотів би бути з нею завжди. «Ех, стала б ти моєю дружиною», – якось відверто сказав він. «Але ж ми знайомі зовсім небагато. Я обов'язково освідчуся тобі, все як належить, але трохи згодом. А поки просто дізнаємося одне про одного краще. Але я не в тому сенсі, в якому дехто говорить, а в звичайному, в хорошому. Давай я тебе з мамою познайомлю, а ти мене зі своєю».
І це було явним свідченням серйозності його намірів. Настя, звісно, погодилася, і найближчого вихідного вона вирушила в гості до своєї майбутньої свекрухи. Дівчина переживала й хвилювалася, чи сподобається вона матері коханої людини. Але Денис її заспокоював. «Та годі, я мамі про тебе вже багато розповідав, і, здається, вона вже полюбила тебе заочно. Ось побачиш, вона буде рада». Зінаїда Дмитрівна дійсно зустріла гостю доволі привітно, і Настя досить швидко відчула себе своєю в їхньому домі. Їй дуже хотілося показати себе з найкращого боку і дати зрозуміти, що вона не ледарка, не білоручка, а цілком може стати хорошою господинею. Так що пішла разом із Зінаїдою Дмитрівною на кухню, запропонувавши їй свою допомогу. «Та ти що, Люба», – заперечила жінка, – «ти гостя, а в мене й так усе приготовлено. Щоправда, вибач, пиріг не встигла, зовсім було зібралася і задумалася, не змогла придумати, який краще зробити. Рецептів за роки стільки назбиралося, важко на якомусь зупинитися», – засмучено сказала вона. «Ну, давайте я приготую», – зраділа Настя. «У мене є один особливий рецепт, наш сімейний, мама мене навчила. А готується дуже швидко, смак надзвичайний, думаю, вам сподобається». «Ну, гаразд, якщо не лінь, давай», – усміхнулася майбутня свекруха, подала фартух, а Настя взялася за справу. Зінаїда Дмитрівна спочатку з цікавістю дивилася, як вправно пурхають руки майбутньої невістки. Але чим далі, тим усе більш здивованою вона виглядала, коли рум'яний і гарний пиріг витягли з духовки. Вона вражено запитала: «А звідки ти знаєш цей рецепт?» Річ у тім, що його знала і сама Зінаїда Дмитрівна, але була впевнена, крім неї та її покійної мами, цього рецепта не знав ніхто.
Адже її мама сама придумала цей пиріг і нікому, крім доньки, рецепта не давала. А тут раптом абсолютно стороння дівчина так вправно його приготувала, при цьому не порушивши рецептури ні на грам.
Настя ж спокійно відповіла: «Мене мама навчила. Я ж кажу, наш сімейний, фірмовий, так би мовити. Ми його завжди на свято робимо. Хоча, мені здається, у мами він виходить смачнішим, ніж у мене». «А хто твоя мама? Як її звати? Де живе?» Це питання здивувало Настю, але вона відповіла, що маму звуть Ганна Єгорівна, і назвала свою адресу. «Знаєш, дуже хотілося б з нею познайомитися», приховуючи хвилювання, сказала майбутня свекруха. «Обов'язково познайомитися, Денис теж хотів, тож найближчим часом чекаємо вас у нас». Але Зінаїда Дмитрівна не хотіла чекати званого вечора і вирішила відвідати майбутню сваху самостійно, нічого не кажучи дітям. Вибравши зручний момент, коли Насті точно не буде вдома, а ось коли Ганна Єгорівна якраз буде, вона прийшла до неї і представилася. Господиня думала, що майбутня сваха хоче обговорити деталі майбутнього весілля, але виявилося, що це не зовсім так. Тобто зовсім не так. Мати Дениса завела дивну розмову про якийсь рецепт пирога. Настуня приготувала його в нас удома, але, розумієте, цей рецепт знала тільки моя мама. Я була впевнена, ніхто більше такий пиріг не готує. І раптом ваша донька сказала, що ви його знаєте від своєї матері. Не можу зрозуміти, як таке могло статися. Ганна Єгорівна знітилася, розгубилася, почала було щось пояснювати, але потім зізналася. Її батьки розійшлися давно, коли вона була зовсім маленькою, тож свою маму вона бачила лише раз.
Саме тоді вона передала їй зошит із кулінарними рецептами. Звіривши ще деякі дані своїх батьків, жінки зрозуміли, що вони рідні сестри і по батькові, і по матері, тобто їхні діти ніяк не могли одружитися. Зінаїда Дмитрівна виявилася більш рішучою, ніж її сестра, тому вона сказала: «Сьогодні ж поговорю із сином, сподіваюся, він зробить правильні висновки. Їм із Настунею доведеться розлучитися. Хоча, повір, мені твоя донька дуже сподобалася. Я про кращу наречену для свого Дениса і не мріяла». Боже, яким же шоком це буде для неї, вона ж так його любить, зі сльозами помітила Ганна Єгорівна. Ну, краще один раз пережити шок, ніж вийти заміж за свого двоюрідного брата, твердо сказала Зінаїда Дмитрівна і пішла. Того ж вечора вона все пояснила синові, сказавши, що їм із Настею потрібно розійтися.
Хлопець був дуже засмучений, адже він по-справжньому закохався. Але мати його заспокоювала. «Не переживай, ну що поробиш, якщо твій дідусь і бабуся таких справ наробили? Ну подумай ось про що. Ти прив'язався до Насті не тому, що полюбив її як жінку, а просто відчув у ній сестру, поклик крові, ось і все. Чи будете ви спілкуватися як родичі, не знаю, але бути чоловіком і дружиною вам не можна. Сподіваюся, ви не занадто далеко зайшли у своїх стосунках». «Ні, мамо, але все одно якось не дуже приємно. Не хочу я спілкуватися з нею, як із сестрою. Я ж дивлюся на неї як на дівчину і, чесно кажучи, навіть як на свою майбутню дружину», – відповів син. Засмучений неможливістю продовження стосунків, він не став нічого пояснювати Насті. Просто сказав їй, що зустрічатися вони більше не можуть. Домогтися від нього відповіді, чому, вона не змогла. «Денисе, ну як так? Я що, не сподобалася твоїй мамі?» – зі сльозами запитувала вона. «Та до чого тут мама?» – роздратовано відповів хлопець. «Ти їй сподобалася, але я сам зрозумів, що ми не пара». На цьому розмова закінчилася. Настя, вся в сльозах, прийшла додому. «Мамо, я не розумію, що відбувається. Денис сказав, що ми розходимося, а я так люблю його. Здається, я все-таки не сподобалася його мамі, хоча, дивно, вона начебто добре до мене ставилася. Невже люди бувають настільки дволикими?» – дивувалася дівчина. «Та ні, донечко, люди хороші. Річ у тім, що ви не можете бути разом. Причина доволі серйозна». І вона розповіла доньці про все, що з'ясувала зі своєю сестрою. Настя жахнулася. Вона зрозуміла, жодної надії на продовження стосунків немає. Тож теж не хотіла вступати з ним ні в які родинні стосунки. Це було б занадто. Радувало її тільки те, що вони дійсно не стали з Денисом близькими. «Не переживай, доню, я впевнена, зустрінеш ти ще своє щастя», – говорила Ганна Єгорівна. І Настя вірила, хоча гіркота від нездійснених надій ще довго стискала її серце. Денис теж був засмучений, але робити було нічого. Через це він переключив свою увагу на Яну, дівчину, яка давно виявляла йому знаки уваги. Вона була абсолютно не схожа на Настю. І річ була навіть не в тому, що вона значно поступалася їй у красі. Крім невиграшної зовнішності, вона відрізнялася ще й украй кепським характером. Яна народилася в багатій сім'ї і була розпещена до краю, вважаючи, що може отримати все, що хоче, а заперечити їй при цьому ніхто не може.
Вона й Дениса то домагалася не тому, що закохалася, а просто тому, що їй захотілося. Він же віроломно почав замість неї залицятися до якоїсь кухарки. Цього вона терпіти не могла. Але от хлопець розлучився з Настею, тож це мало стати найбільшим тріумфом Яни. Звісно, вона не могла не визнати, що Настя набагато симпатичніша. І все ж Денис її кинув і тепер зустрічається з нею, що до небес підняло самооцінку мажорки. Однак, замість того, щоб тріумфувати і святкувати перемогу, Яна почала знущатися з тієї, що програла. Можливо, тому що Настя, попри всі невдачі, так і залишилася красунею. А ось Яна нею так і не стала. Звісно, це було прикро, тому Яна й намагалася хоч якось зачепити ту, яка начебто перестала бути її суперницею. Не давала дівчина спокою Денису, постійно випитуючи в нього, чому він розійшовся з Настею. «А як так раптом вийшло?» – запитувала вона. «Вона начебто краща за мене». «Чим?» – не розумів молодий чоловік. «Слухай, Ян, може, взагалі не будемо про це? А, ну так, зустрічався. Ти, напевно, теж з кимось зустрічалася, а тепер ми разом». За всього свого бажання він не міг би сказати їй правду, бо мати категорично заборонила. Це могло б зганьбити обидві їхні сім'ї. Денис послухався, тож не збирався порушувати даної обіцянки, а Яна все не могла відчепитися і почала посмійовуватись вже й над самим хлопцем. А може, це не ти її кинув, а вона тебе? А що, дуже навіть може бути, вирішила, що наречений лицем не вийшов і все? Або, може, когось багатшого знайшла? І ти знаєш, у чомусь вона може бути навіть права.
Не відставала вона й від самої Насті. Почалося з того, що вона дізналася номер телефону дівчини і стала надзвонювати їй, глузуючи з приводу розлуки з Денисом. А потім, коли Настя перестала слухати її і просто скидала дзвінки, стала підстерігати дівчину на вулиці, говорити їй при цьому всякі гидоти. Настя не розуміла, з якого дива до неї причепилася Яна, але вдіяти нічого не могла. А от та вважала, що цілком може завдати Насті ще безліч неприємностей. У підсумку, одного разу, заявившись до неї на роботу, вона почала злісно насміхатися з неї.
Будь ласка, залиш мене в спокої, ти ж бачиш, я працюю, роздратувала Настя, яка дійсно була зайнята, і їй було абсолютно не до розмов. А зрозумівши, що Яна не піде, покликала охоронця. Та, розлютившись, хлюпнула в Настю водою з пляшки. Там була просто мінералка з газом, і, зрозуміло, ніякої шкоди не заподіяло б. Але, на жаль, вода потрапила на сковорідку з киплячою олією. Олія зашипіла, і кілька великих бризок потрапили просто на обличчя Насті. Присутні поруч колеги викликали швидку допомогу. Дівчину забрали до лікарні, а там довелося помістити її в реанімацію. Стан Насті погіршувався, піднялася температура, вона стала втрачати свідомість. Для Яни це нічим поганим не закінчилося, вона просто втекла. Але от Денис дізнався про те, що сталося. Яна від нього приховувати не стала. Дізналася про це і Зінаїда Дмитрівна, а потім жахнулася. Треба ж, через якісь давно минулі справи бідна дівчина так постраждала. Ні до чого було приховувати їхню спорідненість. А може, нарешті, самим з'ясувати, звідки вона взялася. Та й чи є взагалі ця спорідненість? Адже ані найменшої схожості і навіть ніякої душевної прихильності до своєї, начебто рідної сестри, вона не відчувала.
Зінаїда Дмитрівна зважилася, вмовила Ганну Єгорівну зробити тест ДНК, щоб, уже впевнившись у тому, що вони дійсно сестри, почати з'ясовувати, чому були розлучені. Тест поставив усе на свої місця, а виявилося, вони не були родичками. Виходить, Настуня постраждала ні за що, сумовито зітхала Зінаїда Дмитрівна. Треба знайти найкращого лікаря, щоб її вилікували. Яна ж, що залишилася безкарною і вважала, що тепер то єдина перевага Насті – краса, зникла, посміювалася з Дениса. Ну що, однією красунею у світі стало менше. Ну що ти це зробила? Не розумів молодий чоловік. Ми ж і так були разом, але тепер, після того, що ти влаштувала... Я роблю так, як мені потрібно, що хотіла, та й зробила, відрізала Яна, після того, що сталося, швидко втративши інтерес до Дениса. Настя ж втратила інтерес до життя. Вона була впевнена, тепер на її обличчі назавжди залишаться потворні шрами, і від цього занурилася в глибоку депресію. Вона відмовлялася лікуватися і не докладала жодних зусиль для того, щоб скоріше прийти до тями. Ані вмовляння матері, ані запевнення лікарів не мали жодного результату. «Настуню, ну не можна опускати руки», – умовляла мама. «Це ж так страшно втратити себе».
Ой, мамо, я все втратила, і в першу чергу своє обличчя, єдине, що було в мене хорошого. Лікарі зібрали консиліум, щоб вирішити, чи робити дівчині пластичну операцію. І в результаті було вирішено, що це не обов'язково. Коли Настя дізналася про це, вона зовсім занепала духом. У принципі, її навіть ані трохи не здивувало і не потішило те, що вони з Денисом не родичі і цілком могли б бути разом. Прийшла до неї і Зінаїда Дмитрівна. Вона дуже вибачалася за свою помилку, що призвела до таких наслідків. Як бачиш, ви з Денисом не родичі, ну тобто ми не можемо бути разом, та й не треба мені цього. У нього ж тепер наречена, і вона зробила все, щоб у мене нічого не було, сказала дівчина. Все в тебе ще буде, наполягала Ганна Єгорівна. Під час пригоди завідувачка Пиріжкової була у відпустці і тільки повернувшись, дізналася про те, що сталося з її милою і старанною співробітницею. Від цих новин вона жахнулася. Не можна, щоб Настуня так постраждала, сказала господиня і, піднявши всі свої зв'язки, знайшла найкращого пластичного хірурга. Розповівши йому про нещастя, вона попросила: «Ігорю Матвійовичу, вся надія на вас. Гроші зберемо будь-які, не сумнівайтеся». Вона знала, послуги цього лікаря коштували недешево. Але тут Насті посміхнулося щастя. Коли Ігор Матвійович побачив дівчину, то навіть розгубився і сказав, що операція їй не буде коштувати нічого. Пояснення виявилося простим. Настя була дуже схожа на наречену хірурга, яка незадовго до того загинула в аварії. «Я гарантую, все пройде добре, і ви знову будете красивою», – сказав він пацієнтці і не обманув. Коли зняли післяопераційні бинти, Настя побачила своє колишнє обличчя без жодних слідів опіку. Як не дивно, але і Яна прийшла до неї в лікарню, але не для того, щоб попросити вибачення. Вона почула, що Настя одужує, і вирішила подивитися, як. Не змогла відмовити собі при цьому в задоволенні продовжувати говорити гидоти. «Ну що, поправили тобі личко? Ти завжди радіти, як би воно в тебе знову не тріснуло», – почала була вона, але Настя натиснула тривожну кнопку і викликала санітарів.
Її вже ані трохи не зачіпали слова Яни. Насті було не до того. У її житті трапився серйозний поворот.
Їхні стосунки з Ігорем давно вийшли за рамки лікар-пацієнтка. Молодий хірург був вражений не тільки схожістю Насті із загиблою нареченою. Він зрозумів, що любить її саму. Тож, врешті-решт, просто вирішив зізнатися в цьому, а ще в тому, що мучило його після трагедії. Олена була вагітна тоді, ми чекали двійню, а я дав обітницю, що всиновлю осиротілих двійнят. Як ти до цього ставишся? Ну як можна поставитися до ідеї подарувати щастя знедоленим дітям, усміхнулася Настя. І Ігор зрозумів, іншої відповіді й бути не могло. Незабаром вони зіграли весілля, а потім почали пошуки своїх майбутніх дітей. Їм пощастило. В одному з пологових будинків осиротіли новонароджені дівчинка і хлопчик. Шляхетний вчинок молодого лікаря та його дружини був помічений. Про них написали в газетах, і Настину зовнішність помітили господарі модельного агентства, запропонувавши їй роботу, про яку дівчина і мріяти раніше не могла. Тож доволі скоро Настя стала відомою моделлю. Зрозуміло, після цього, якщо і залишалися якісь образи на маму Дениса і навіть Яну, вони минули. Адже завдяки цим людям вона знайшла своє щастя.